1000 дронів для армії. В Івано-Франківську оголосять тендер на закупівлю безпілотників. Про це під час брифінгу повідомив міський голова Руслан Марцінків. За його словами, запити на безпілотники щодня зростають, адже без них вести війну нині неможливо. Придбати FPV-дрони планують упродовж місяця. Вартість одного, кажуть посадовці, від 12 до 40 тисяч гривень.
Ми вже маємо сьогодні запитів більше як 15 військових частин на FPV-дрони. Тому ми буквально найближчим часом оголосимо, завтра оголосимо великий тендер на 1000 дронів. Ми ще закуповуємо постійно дрони, не камікадзе, не FPV-дрони, а це дрони, які просять військові частини, тому що вони їх різної модифікації. В основному це ми зараз закуповуємо дороговартісні дрони, які є з тепловізорами, які потребують військові частини.
З перших днів повномасштабної війни місто надає бійцям різноманітну допомогу. Закуповує тепловізори, генератори, старлінки та іншу необхідну техніку та інструменти. Надають і фінансову допомогу. Більше 2000 військових уже отримали виплати з бюджету на суму майже 45 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день вже до нас звернулося 3244 наших воїна. 2819 воїнів вже прийняли рішення міського виконавчого комітету на виплату, 2243 профінансовано на загальну суму 44 мільйони 800 тисяч гривень.
Руслан Марцінків запевнив, навіть якщо депутати Верховної Ради проголосують за те, щоб ПДФО військових передали з місцевої казни до держбюджету, кількість допомоги франківським захисникам наступного року не зменшиться. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.